Так. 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 А зі мною не так. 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 Усім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми поговоримо про один із найпопулярніших сьогодні циклів у жанрі романтичного фентезі «Кров і попел» Дженніфер Арментраут. Він має складатися із семи книг, але є ще цикл «Плоть і вогонь», який складається з трьох книг, і вони мають читатися як паралельно. Ось порядок, який зазначений на сайті авторки, тому що знаю, що Букшеф робили в себе публікацію в Instagram на цю тему і трішки наплутали. Останні книги цих циклів «Бачення плоті й вогню» та «Вогонь у плоті» не видані ще навіть за кордоном, а в нас ситуація трішки сумніша. Українською їх видає видавництво Букшеф, і в нас поки є лише чотири книги. Це «Із крові й попелу», «Королівство плоті й вогню», «Корона з позолочених кісток» і «Війна двох королев». На першу частину серії «Плоть і вогонь» «Тінь у жареві» уже можна оформити передзамовлення. Тож, якщо ви не любите читати незакінчені цикли, то до цього можете дійти ще не скоро. В одному з попередніх відео я вже показувала «Із крові й попелу», але тоді в мене ще не було ось цієї краси. Це подарункове видання, створене Букшефом разом із Менором, українським магазином книжкового мерчу. Тут неймовірно просто все – палітурка, форзаци, зріз, але особливо оверлей. Бачила багатенько негативних відгуків і щиро не розумію, як це може не подобатися. Як на мене, це справді величезний прорив у видавничій справі в Україні. Перейдімо до анотації. Пенелафі Балфур, вона ж Маківка, не просто осиротіла донька багатіїв, наближених до королівської родини, а ще й діва. Діву роками готують до важливого релігійного ритуалу, глибоко шанують і ревно стережуть, тож Маківка виросла в достатку і має все, крім особистої свободи. Вона скута жорсткими рамками правил, але нишком порушує їх усі, навчається бойових мистецтв, допомагає тим, кому пощастило менше, потай вибирається на прогулянки до міста і не тільки. Під час однієї з таких прогулянок Маківка, сховавшись під маскою, зустрічає прекрасного незнайомця. Той плутає її зі служницею, з якою в нього побачення, розвага, про яку діві навіть мріяти не можна. Невдовзі цей прекрасний незнайомець опиняється в замку, де живе Маківка, і стає її новим особистим охоронцем. Дівчина, звісно, шокована, однак це лише початок неймовірних пригод, які спонукають її засумніватися майже в усьому, що вона знає про людство. Отже, Пенелафі, або ж Маківка, як її кличуть близькі, усе життя вважається обраною. Її скрізь супроводжує охорона, вона носить покривало, тому що нікому не можна бачити її обличчя, і взагалі їй не можна практично нічого. Але дівчина потай тренується з одним із охоронців, який для неї як батько, тому що боїться, що не зможе захиститися.
Разом із ним вона іноді допомагає людям, яких укусили спраглії і які теж перетворюються на чудовиськ, щоб уберегти їх від публічних знущань, адже напад спраглія вважається карою богів. Маківка живе в герцога і герцогині і чекає на своє вознесіння. Взагалі нам на початку мало що відомо про цей ритуал, просто що його проходять впливові люди, і потім вони вважаються як посланниками богів. Починається все з того, що головна героїня вислизає в місто в плащі однієї зі служниць і вирушає до місцевого закладу «Червона перлина». Там вона випадково зустрічається з Гоуком, вартовим узвища. Такі узвища є в кожному місті, і вони захищають людей від нападів спрагліїв. Тож у Маківки з Гоуком відбувається досить цікава розмова, після якої Маківка знову непомітно повертається до замку. Під час прогулянки садом її особистого охоронця вбивають, але йому швиденько знаходять заміну – Гоука. Я колись щось чула про цю книгу, але анотацію, як завжди, не читала, тому взагалі не знала, про що вона. Яке ж здивування на мене чекало? Років у тринадцять романтичне фентезі було моїм улюбленим жанром. Це Керстін Гір, Рейчел Гоукінс і ще купа фанфіків на Ватпаді. Потім мені чомусь здавалося, що такі книги більше не друкують, тому що вони не популярні, і тут такий сюрприз. Проблема лише в тому, що сюжет тут досить примітивний у порівнянні з тією ж самою Керстін Гір, але сцени з'явилися, м'яко кажучи, не дитячі, а якщо відверто, то порнуха.
Це порно.
Дженніфер Арментраут дуже часто порівнюють із Сарою Маас і Двором шипів і троянд. Тобто, якщо вам сподобалося одне, то найімовірніше сподобається і друге. Я спершу прочитала перші три частини «Крові й попелу», а вже потім перейшла до дворів. Тож Дженніфер Арментраут стала для мене своєрідним провідником у світ романтичного фентезі. Я довгий час була впевнена, що вже ніщо не сподобається мені так сильно, як «Кров і попіл». Я прочитала всі книги Сари Маас, які є українською, а потім вийшла четверта частина із «Крові й попелу» – це «Війна двох королев». Це було дуже сумно. І я підозрюю, що так склалося через те, що мені вже було з чим зрівнювати. Цикл насправді слабенький, його можна було б скоротити мінімум удвічі, тому що події розвиваються надзвичайно довго. Дуже багато діалогів, які можна було б викинути. Безліч роздумів маківки, які постійно повторюються і ну взагалі ніяк не впливають на сюжет. І чим далі, тим більше мені здавалося, що Дженніфер Арментраут насправді дуже багато чого взяла із книг Сари Маас. Такий собі мікс сутінок і двору шипів і троянд.
Не куриш, не п'єш, не матюкаєшся. Я знаю, хто ти.
Кровосіся.
І якщо спочатку мені подобалися всі персонажі, я відчувала, що звикла до них, то після четвертої частини вони всі почали мене дратувати. Отже, якщо вам подобається романтичне фентезі, я раджу спробувати ознайомитися з циклом «Кров і попіл». Так, він не найкращий, але й не зовсім поганий. Стиль у авторки простий, майже не треба напружуватися при читанні, тому це справді гарний варіант для того, щоб відпочити. Отже, дякую за увагу, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на наші соцмережі, ставте вподобайки, читайте якісні книги та до нових зустрічей!